Ну і покращувати цифрові навички та надолужувати в ігровій формі освітні втрати. У селі Центральному на Миколаївщині відкрили освітній цифровий центр для учнів місцевого ліцею. Діти з чотирьох сіл цієї громади в позашкільний час відвідують освітній простір, щоб надолужити знання, які були втрачені спочатку через ковід, а потім через окупацію та війну. Ну а ще мають змогу займатися з психологами та вивчати іноземні мови. Як все влаштовано в новому навчальному просторі, бачила наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона з нами зараз наживо. Вітаю, Наталю. Розповідай, будь ласка, як саме ліцеїсти опановують шкільну програму, яку, можливо, пропустили, та як дітей убезпечити під час таких навчань.
Вітаю, колеги. Отже, все почалося в тому ліцеї з того, що спочатку тут облаштували молодіжний центр, а далі благодійний фонд, який займався його облаштуванням, запропонував створити в ліцеї і підземне укриття, якого раніше взагалі в цьому ліцеї ніколи не було. І, до речі, воно більше нагадує підземну школу. Однак завдяки побудові цього укриття ліцей отримав більше змог для того, щоб брати участь в різних грантових проєктах. Вони подались на проєкт створення цього цифрового освітнього простору, виграли його і почалося його облаштування. Воно тривало близько 9 місяців. За сприяння ЮНІСЕФ та фінансової підтримки уряду Японії вдалося створити дві кімнати – ігрову та навчальну. У навчальній є 20 пар для 20 учнів з 20 потужними комп'ютерами, на яких спеціально розроблені для навчання і надолуження освітніх втрат програми, а також ігрова кімната, в якій діти можуть спілкуватися, відпочивати, релаксувати і займатися з психологами. Більше про все це нам розповіли в освітньому просторі.
Кожний вчитель обрав певні собі класи і згідно навчальної програми, спілкуючись із дітьми, вчитель бачить під час написання контрольних робіт, аналізує і бачить, які є прогалини, з яких тем у знаннях дітей. І ось на цих заняттях доганяють за попередні класи.
Діти, одинадцятикласники мають можливість за спеціальною програмою пройти уроки профорієнтації і визначитися із своєю майбутньою професією. Крім того, для учнів проводяться уроки для життя, уроки психосоціальної підтримки, різні заходи.
Голова громади Шевченківської каже про те, що завдяки укриттю ліцей у селі Центральному став опорним навчальним закладом. Вже нині в ньому в режимі онлайн навчаються діти не лише з самого села Центрального, а й з сусідніх Вавилова, Шмідтова та Знам'янка. Основна навчальна програма, тобто уроки поки що виключно в режимі онлайн, однак деякі заходи вже проходять і в самому закладі, так само як навчання за графіком в центрі цифрової освіти. Під час тривог діти спускаються в укриття. Для соціалізації дітей в Шевченківській громаді, каже голова, побудова таких центрів особливо важлива, їй приділяють більше уваги, в тому числі і модульні якісь Роблять приміщення для цього, адже в територіальній громаді в Шевченківській і досі більшість шкіл залишаються розбомбленими і навчання там можливо лише в режимі онлайн.
В нас для дітей зроблено декілька тимчасових освітніх просторів. Ми їх називаємо топчики. Один уже реалізований і був запущений 24 січня цього року. Інший зараз добудовується, і в червні ми сподіваємося на його відкриття. Він також буде вміщувати в себе дітей з декількох населених пунктів. Він буде такий основний. Також у нас вже реалізований молодіжний освітній простір для дітей в одному із старостатів.
У центрі цифрової освіти діти засвоюють знання, у тому числі за допомогою спеціально розроблених ігор. Серед учнів таких центрів раз на кілька тижнів навіть відбуваються всеукраїнські ігрові турніри із заощадженнями, переможцями, як це відбувається серед всесвітньо відомих геймерів. А також дітей в цьому центрі навчатимуть створювати спеціальні проекти та друкувати їх на 3D-принтері. Назаре, в мене вся інформація на цьому. Передаю слово вам.
Що ж, ну я сподіваюся, все ж таки не вся, і ми вас ще почуємо, дізнаємося про новини з регіону, але в будь-якому разі про ці новини, які є позитивними, звісно ж, особливо в контексті навчання і освітніх інновацій, вони є досить цікавими і важливими для нашого ефіру, для наших глядачів. Про новий освітній цифровий центр для учнів ліцею, який відкрили у селі Центральне на Миколаївщині, розповіла наша колега Наталія Якобсон-Белібова.